Усім привіт! Сьогодні двадцять восьме грудня, і я вирішила зняти для вас відео і показати, як виглядає мій садок взимку. Е, відео розділю на дві частини. Е, покажу е, сьогодні одну частину садочку, а в іншому відео покажу іншу частину садочку. Щоб було відео недовгим, ви подивилися раз, потім інший раз. Ось перед вами зараз знаходиться така красунечка. Це ялинка Gold Drift. Купила я її всередині грудня. Коли я її купила, то на вулиці був мороз, лежав сніг, земля примерзла. Але коли сталася відлига, землю можна було копати, я її посадила. Купила я її на штамбі. Чому на штамбі? Щоб вона швидше виросла. Частина гілочок буде рости донизу, а частину, ось я її поставила опору, буду пускати догори. Так вона мені швидше виросте. Ось така красуня у мене з'явилася в саду. Під нею зростає у мене баданчик. Ось такий красунчик. Дивіться, яке неймовірно красиве листя взимку. А ось, якби не зима і було тепло, то навіть хоче й квітувати. От такі справи. Листопадні, звісно, поскидали своє листячко, це берізка жовтенька, карликова. Вона пострижена, всі кущики на зиму я свої постригла, щоб вони вдало навесні пускали свої нові прирости. Деякі папороті, ось як ось ця звичайна лісова обрізана. Хоча є якісь молоденькі листочки. Ось тут папороть теж спить. Ось така гейхерка. Ось такий адіантум стоповидний, він свої листочки не скидає і стоїть усю зиму. Ось такий зелененький.
Ось красуня яли... ялиця. Да, ялиця, піхта ялиця. Фрості. Зверху вона зелененька, а знизу такі гілочки закручені і біленькі, красунька. Тут у мене різні гортензії. Ось е, ця туя зростала на місці, де я посадила зараз нову свою ялинку Gold Drift, а туя переїхала до парканчику. Тут у мене зростає магнолія вже другий сезон, але, на жаль, цього року дуже мало буде квіточок, не знаю причину. Листячок ось, бачите, маленькі бруньки заклала багато, а брунючок на квіти небагато. Ну, нічого. Сподіваюсь, наступного року буде ситуація краща. Ось, в моєму садку також на початку грудня з'явилась ще одна красуня. Сосна Green Twist. Також приїхала, коли були морози. Почекала десь тиждень, була відлига, і я її посадила. Вона така кучерява, он брунячки. Штамп у неї сантиметрів шістдесят. Почекаємо, колись наросте гарна шапуля. <laughs> А юга, металіка, кріспа, туєчка, мої мохи й кам'яні троянди. Ось. Дивіться, Атлантіс заклав молоденькі бронячки. Ось така папороть. Щось там волосовидне. Ось оцеї сосенки. Дуже гарний габітус. Подивіться, з неї потихеньку деякі гілочки обрізаю і формую ось такий собі ніваки.
Позакладала брунючки, навесні порадує мене. Лихокамінь, який яскравий, красивий. А цей камінь величезний, з красивим мохом, кам'яними трояндочками. Оці як же гарно врослись. Такий красивий мох. Ух! Ось очиток Ангеліночка. Так, ідемо далі. Знов мохи на каміннях. Ще лихокамінь. А це моя красуня ялинка Глаука глобоза на штамбі. Штамб шістдесят сантиметрів. Другий сезон у мене зростає, дуже гарно наросла. Ось такий голубенький очиток красивий. Волотиста гортензія теж пострижена і готова зростати навесні. Ялиця Айсбрейкер. В цьому сезоні посаджена, ще не дуже прийнялась, трошки таким спекотним літом підгоріла, але напрочуд гарно все одно виглядає. Позакладала трохи там брунючки, надіюсь, попускає нові прирости, все буде добре. Вже більше окрепне і цей рік вже підгорати не буде. Мій декорчик. Ось сьогодні трохи, бачите, іде сніжок ось такий. Пташуля. Тоже отакий дрібненький лихокамінь. Моя красуня ялиця Горстман. У неї такі гілочки, як їжачки, тверденькі, неймовірно красива. Є окрасою садочку. Ось ще одна ялинка Глаука глобоза. Вже ось така величенька. Років, ну, шість-вісім зростає в моєму садочку.
Це у нас туя Рейнголд, також пострижена, чекає весни, щоб зростати, давати нові прирости. Ось так я постригла свою вербу Хакуро Нішіка. Ось така, я вважаю, що також взимку, хоч і без листя, дуже гарно виглядає. Ось такі гілочки. Ось така у мене ще є ялиця. Ось гортензія крупнолиста. Я не вкриваю свої гортензії, вони прекрасно потім зростають навесні, такі гарно квітують. Ось така ялинка звичайна зелена, звісно, стрижена, така пишненька, набита красунечка, лісова зелена моя. Вейгела квітує білими крупними квітами. Це клен у мене Широсава Джордан. Ось припіднята клумба з різними очітками переважно. Тут є осока, кизильник горизонтальний. Ось такі має червоненькі ягідки, зелене листячко, кам'яні трояндочки, ялівець Блу Стар. Ось такий ще ялівець. Подивіться, анемона хоче квітувати також. Ось такі у нас зими тепер. Красуня фея оберігає садок, дарує любов нам та садкові. Ось така ялинка зростає кулею. Буквально тільки цього року трошки підстригла у, у, у цю сторону, бо чомусь вона, бачите, тут не стрижена, а ось оця сторона щось погнала більше, і я її вирівняла, зістригла. Так буває. Бачите, отут на перепіднятій клумбі очіточки, Ангелінка, це Андромеда. Бачу, заклала там брунячки, он буде квітувати.
Ось знов туя Рейнголд. Ось тут у мене така годівничка для пташечок. І за нею бересклет Форчуна Емеральд Гаєті. Він плететься. Такий зелений жовтим. Ялинка Нідіформіс. Ось це. Зараз відійду, покажу. Ялинка інверса. Це окраса мого садочку. Обожнюю її. Вона дуже надає гарного вигляду мому саду. Так, підемо далі. Ой, зараз пролізу дебрями. Так, це ялівець прокумбенс нана, лежачий. Ось такий красень. Але одну із гілок, як я вам, хто дивиться мене, неодноразово казала, пустила на опору. І одна із гілок зростає ніби ось таким деревцем. Гарно, гарно. Ось тут піді мною тераса. На ній висить ось такий декорчик. Ось таке красиве ажурне серце. І на задньому плані у нас тут ялинка Глаука, яка, яка також щороку стрижеться. Ну, верніше, навесні е, обриваються наполовину десь всі прирости, а осінь, можливо, трошки десь якісь гілочки ще коректуються ножицями. Спірейка японська, Little Gold також пострижена, пінісетуми, молінії, все таке жовтеньке, але все одно додає якоїсь родзинки. Пострижу вже десь у лютому місяці, підготую до нового сезону. Ось такий міленький чебрець, також гарно виглядає, зелененький, красивий.
Це поїлка для пташок, накрила пакетом, щоб, бо вже два рази замерзала вода. Не хочу, воно то не боїться морозів, але мало лі, нехай трошки побережу. Тут на терасі стоїть ось таке кашпо з такою композицією. Ось плющик зелений з білим, з маленьким листочком. Ось тут такі пташечки з гарбузиками. Пострижений. Ой, самшит! <laughs> Геть випало з голови такою кулею. От так. Тут в мене сосна мугус зростає. Ось така різна краса. Гейхерки. Знов же мох на каміні. Пенісетум Хамельголд. Там у алюмінієвій миски кам'яні трояндочки посаджені. Знов Туеренгол пострижена у формі серця. Жорстоко пострижена, таке аж до пеньочків. Жду весни, щоб напустила молоді прирости, де дуже гарно виглядати. Трояндочка. Коротко обстригаю також. Осока теракотова Prairie Fire. Зима, а вона красунечка. Забула назву оцих квіточок. Жовтенькими такими ромашечками квітують навесні дуже гарно. Пухироплідник, діаболо, структура дерева, хоч листя нема, але сам кущик, подивіться, на фоні всього цього зеленого і голубого виглядає, як на мене, також дуже гарно. Ось тут в мене яма трохи негарна для каналізаційна яма. І тут зацементовано все. І я посадила плющик, щоб він отако Плівся по забору, за кілька років все тут заснує. І прикрашав парканчик, щоб він не був такий негарний. Ось таке листячко, вічно зелений красунчик. Дивіться, яка вже площа заснувала, дуже гарно. Два кущики моїх лохини, Чендлер і Патріот. Такими червоними гілочками. Також гарно. Клен Атропурпуреа. Ось така гейхерка, медуниця. Трохи листя те, що посохло, коричневе, але багато зеленого. Навесні почистим, але зараз також доволі непогано виглядає. Ну от, зробили ми огляд мого садочку з цього боку. Так, ще ось тут в мене під цим заборчиком зростає самшитик, ось так пострижений. Тут лілейники у мене, ще одна трояндочка, карликовий бузок, ось такий бересклет форчуни. Ну, ще раз покажу общий вид садочку. Ну що ж, мої хороші, буду закінчувати зйомку свого відео. Величезне дякую всім за перегляд, всім тим людям, які зі мною мене підтримують, пишуть мені величезне дякую. Хочу привітати всіх з Різдвом Христовим та з прийдешнім Новим роком, побажати всім міцного здоров'я, щастя, везіння і такого омріяного нами всіма українцями миру. Дуже хочеться вірити, що цей рік нарешті принесе нам його, і ми будемо жити, радіти, саджати свої садки, їздити на моря, насолоджуватися життям. Щоб наші всі рідні були вдома, живі, здорові, миру всім, добра, натхнення.
Всіх люблю, цілую. Всім пока-пока. Ваша Наташа.